Ото міські жителі. Нефіг що робити, вибирають місце під палатку. Та десь приткнувся, там і падай спати. О. Давно не були в походах. О. От так починається похід на скали Довбуша із Тищівниці. Чи з ТРУХАНОВА? Як то ся називає? Тищівниця чи?
З Турки.
Труханів.
Труханів, Труханів. Ну, ну. Йо! Та тут прекрасне місце. І навіть не дуже загаджене. Класний потічок, скальне відслонення, підгачене місце для купання. Ігор поставив палатку і тепер роздувається. Коли є машина, зразу можна вивезти якусь премудру річ. І потім махаєшся з нею. Віктор п'є льон. О.
Так, чекай, де ж моя ложка?
Повний Аріс, тут капітальна калабаня така, що
Ну, а ми з Ігорем щось тут маємо.
Що?
Під малинку. Під малинку ми з Ігорем щось маємо. Дуже злий, дуже злий, палатка ніяк ся не ставила.
Поставилася палатка, калабаня збоку є. Все є.
Зараз підемо макатися в калабаню.
Як то далі мішати?
Так.
Я не розрахував, треба було взяти якусь.
Ми салату, коли є машина, може і салат вивезти. О.
Та то капець.
Ну. Та то повний капець.
Треба було, треба було мисочку велику взяти. Мисочку, знаєш.
Ну, де ж її візьмеш?
Та як де?
Хто ж її має? Я дуже мудро просто закомандував, бо я думав, що ми підемо на скали, ми лишимо там в кінці машину і підемо, розумієш, на скали.
Під Каплунівку я виїжджав, там з дітьми,
Ну, приїдемо, підемо на скали, вернемося і поїдемо назад. Ну, то трошки дійсно затяжко.
Мені то не добре.
Мурашничок, живий, діючий, купа мурашок, незважаючи на те, що тут стоянка, люди палять.
Діючий.
І три мурахоїди.
Та, так що тут. Ні, ну досить культурно, тут все таки чисто, видно, що всі прибирають за собою. Нормально. Та, вогоньок, димить. Класно. Може, зупа й не дуже смачна, але- А де ж тут сидінеш?
Зупа нормальна.
Що?
Зупа нормальна.
Хочеш йти далі, будеш їсти.
Ну, то все, ну, то
Ну, чекай, в Гімалаї той дядько 85 років, ну він не зійшов, бо він щось захворував. О.
Ні, сходять там такі сходять і сходять.
Ну, то, ну їх виносять практично.
Феномени є.
Ну.
Яким, та, яких іде команда винесе.
Та. Ну.
Ні, ну 80 на Говерлу, то теж сила. Там якийсь пішов.
Стопроцентно.
Ну.
Хлопці, готуйтеся, я вас так не відпущу. Поки я у вас є.
В нашому віці нічого не лишилося, тільки 80 дітей.
Ну та, а куди дівати?
Сороківку, п'ятдесятку ми проскочили.
Та ні, ну то ми з старим збиралися до 350 жити, але ну, поки ще не виходить, поки.
Вогник гарний.
Ні, ну то є велике тако посидіти коло вогню.
Так.
А там таке гебетанці.
Ну.
Може йдемо?
Ну, та запросто.
Як дівки дають джасу. Хлопців мало.
Там може світло є коло магазину, може так.
Ну, а я світло там пуль.
А так воно збираються люди біля магазинів.
Та.
Так, воно якось є.
Храпет і все.
Ми так все робили.
От і ранок.
Ви що вона зробила?
В наше віконце виглядає сонце.
А.
Ну, не так.
Бачу, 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 бачу. Та трошки.
Дивися, бачиш, я не впізнала.
Воробець прийде і все з'їсть.
Боїться, ти так.
Вона найде все.
Давай дамо кусочок хлібчика їй. Така там, що там?
Наші рожі і все.
Ну, Роман може по тому, що умний гору не пойдет, умний гору обойдет, може Роман так міркує.
Нормальна дорога. Ні.
Щось глиною, а потім знов таки.
То камінь кидали, коли вже біда прийшла.
О, а появилися перші бовдури.
Так.
Бовди. <laughs> Карпатські бовди. О, цілий каньйон. Вон вдалині скала. Це ж клас, дикі скали. Зайдіть сюди. Чудесна стоянка. Над головою карніз скальний. Не треба навіть брати з собою палатки.
А вони звідки тут? Ми зранені. Ну що?
Ну от, Довбушанський Вавилон. Капличка наверху.
А може ми заїхати могли з того боку?
Там з того боку, та.
100%.
Та, ну що, до каплички йдемо чи ні?
30 років тому назад.
Як ви тут були?
20, ні, та я тут був років 3 тому назад ще. Та де? Та, 3 десь. Основний масив, видовбані штучні печери. О, на тому можна виспатися. Як то колись люди жили тут.
Знімай пенсіонерів.
О, наші пенсіонери вже ся вибрали трохи вище.
Як увидиш.
Хто не пішов з нами, най плаче. От перехід між малим основним і великим. Щілина.
Та хай разом, та чого?
Ну, та разом, але би видно було і одного, і другого.
А, ну зараз я встану, ти сядеш.
Такі вони скали Довбуша. Як малював, то ледве потім від п'янки відійшли.
Той рюкзак мені ся мотиляє хрен. Треба було лишити.
О, така стежка між карпатськими бовдами. От вгорі кам'яна арка, якій, певно, вже з 1000 років. О, під низом є цистерна ще для води.
Я тобі дав рюкзак, а ти пішов. Я думав, що ти не будеш йти.
І отак тут во чуть-чуть, чуть-чуть треба підлізти, і можна отам видно. Ну, так як ми вже древні, ми туди не поліземо.
Ні, ні.
От така во арочка.
Красиво.
Ну, з каміння викладена бозна коли. А тут, бач, кусок стіни. От тут видовбана в скалі ще одна кімнатка. Наверху, на стелі, на стінах ми бачимо сліди інструменту, яким то довбали. Клас, ти що? Та що ти? То люди були сильні. Робили капут я.
Може, йти, ходи.
А от наші привидіння йдуть.
Сам ти привидіння.
І привид.
Ну що, для тренувань нормальне місце.
Та. Труби, труби.
І дерево росте, як ж воно там виживає?
Чим воно все харчує?
Каплі дощу впали.
Так.
Живе воно собі там, так само, як ми живемо, так і воно там живе. О, бач, хлопці все правильно страхують. Гаки позабивані.
Ну, то мусили колись хтось сверлити, мусив, так?
Ну так.
Посвердлили.
Там чи пішли вже знизу.
Зараз, зараз підемо.
Хоч фініш знести.
До завершення вже пошли.
Та ні, та то вже все. Зараз знову на той завісять страховку собі, та й будуть потім лазити помалу.
Ну, звідти все зацеплений момент.
Ага, точно. Та чого ні?
Інтересно, якщо ти не був ні разу.
Та треба.
Я ясно, якщо ти був, то вже нема смислу.
Я просто та довго ми не були.
Скала одинець. Хлопці навісили шнурки і будуть лазити.
Дитина теж.
Пообідають, поснідають, будуть лазити.
Це було тут.
Кіно знімаєш?
Мені Олекса не сказали. О.
Та Анька є Олексин тут.
Ну,
Десь спить в палаці. Анька, вилазь!
та не, вона мене не знає.
Та як не знаю, добре знаю.
Та не знає вона мене, вона ся вернула десь там з якогось Кіліманджаро, чи звідки то вона.
Зараз згадає.
Скала Тюльпан. О, стоянка скалолазів, Вороняче гніздо. Хрест на честь загибших альпіністів і персональні таблички. О.
Це не брав на день.
Скала відьма з другого боку. Карніз відьми. Вильот десь коло 3 метрів. О, а того все обвалилося. Вода зробила, підмила, і скала висотою 30 метрів махнула вниз. О, там вилазилося наверх, там був дзвін. Хто хотів, ліз дзвонити. Особливо, як щось трохи прийняв. Скала броненосець з основними самими складними маршрутами. 50 метрів вільного лазання. Ото такий броненосець у профіль так виглядає.
Та, тоненька, висока.
Ну, потужна скала. На скалах вода трохи є проблема, наверху нема, а тут починається потік.
Ага.
Той, який відвалив ту скалу. Трошки треба й трудитися. Фух.
У буковому лісі на скалах Довбуша. Кава, кава мусить бути. Віктор десь собі тихо поцюпав, зараз прийде і
Пішов їсти шашлик.
<laughs> шашлик на поляну їсти. Ось він там. Ось він там пасеся. Пасе яфини. Які декоративні коряги.
Як то казали, конюх знає, що кобилі треба.
Красиво.
Ну, а так коник мусить їсти три рази.
Ну, але зато яка у людини відповідальність.
За коника?
Ну, а я.
Ну, на скалу не підеш, бо тому що треба кормити.
А на тракторці можна доїхати.
Скали теж до скали, так.
Одна стоянка. Ото є вігвам. Тут недалеко, недалеко збоку є джерело, є вода. Ну от, вернулися з скал Довбуша, маленький обід та й додому.
На старе місце.
На старе місце та вернулися.
Хто тобі не Солотвино?
Вернулися зі скал, варимо каву та й будемо рухатися додому. Просить пана до гіляки, тобто до кави. І водопад Кам'янка, Кам'янка. Тьма народу, всі ловлять кайф літній.